Сектор Міністерства у справах ветеранів України в Одеській області спільно з Південним міжрегіональним відділом Українського інституту національної пам'яті, Громадською радою при Одеській обласній державній адміністрації та ветеранською громадською організацією Veterans Hub Одеса ініціювали проведення громадської дискусії у формі круглого столу на тему увічнення пам'яті загиблих захисників та захисниць України у топоніміці Одещини. Мова йде і про відкриття довгоочікуваного меморіалу загиблим за незалежність захисникам України у сквері Героїв Небесної Сотні між проспектом Шевченка та вулицею Канатною, і про перейменування цілої низки вулиць, скверів та площ у місті. Адже це є однією із складових побудови нового українського суспільства, позбавленого наративів комуністичного та імперіалістичного режимів сусіда-окупанта. Основною проблемою виявився запропонований міською владою проєкт статуту Одеси, який не дуже відрізняється від діючого на зараз. Втім, одне з кричущих нововведень – заборона називати будь-які об'єкти міської топоніміки на честь людей, що загинули менше ніж 10 років тому, що під час деколонізації позбавляє можливості перейменовувати їх на честь ветеранів АТО та ООС та сьогоднішніх захисників та захисниць України. Рішучий протест проти цього висловлюють керівництво територіальних органів Міністерства у справах ветеранів України та Українського інституту національної пам'яті і ветеранські громадські організації, і, звичайно, рідні загиблих.
В сучасних умовах війни топоніміка сприймається як зброя. І хто як цю зброю буде використовувати, залежить, чи буде у нас вільна держава, чи будуть нас поважати в всьому світі. Це дуже важливо вшанування пам'яті загиблих захисників, захисниць України. Це наш обов'язок перед родинами загиблими чи перед воїнами, які віддали своє життя. Є проблеми, багато проблем по топоніміці. Це щодо і встановлення меморіальних досок, де чому-то прописано рішенням виконкому, що меморіальна доска встановлюється після 10 років з дня смерті загиблого, увічнюється. Ніде більше ніяких регіонах України такого немає. Я здивований до неможливості, що в нас до сих пор є вулиця Дмитра Донського, який був собирателем земель русських, да, в 14 столітті, 16 вулиць, присвячених Суворову.
Процеси, пов'язані з декомунізацією та деколонізацією об'єктів топонімії, які, безперечно, потребують комплексного, історично та суспільно обґрунтованого підходу, принаймні на Одещині, активізувалися виключно завдяки громадськості, невтомним активістам, волонтерам, ветеранам та просто небайдужим українцям.
Проте затвердження у майбутній редакції статуту Одеської міської територіальної громади положення про заборону найменування та перейменування вулиць та площ міста-мільйонника на честь героїв сучасної війни раніше, аніж через 10 років після їх смерті, створює ризик того, що величезний масив вулиць буде заповнений абрикосовими, веселими або ще гірше, перейменованими на честь одеських державних діячів часів російського імперського минулого. Також є багато запитань до статті номер 5. Цитую: «Міські святкові та пам'ятні дати, де чітко видно, що залишені свята відповідають не сучасним реаліям, а залишаються російськими, імперськими або комуністичними наративами». Виникає питання, то ми змінюємо майбутнє сучасним та прийдешнім поколінням українців чи продовжуємо давати шанс будь-якій російській владі продовжити перекроювати історію у свідомості українських дітей і надалі?
В Верховній Раді прийнято закон так званий про деколонізацію, який нарешті всі питання, всі маніпуляції можливі, якими користувалися певні територіальні громади, усуває. І з одної сторони це усунення протиріч, які на сьогоднішній день існували завдяки деяким політичним силам в міських радах, які не хотіли або максимально затягували процес деколонізації, процес увічнення захисників. З іншої сторони, це дає простір і можливість якраз наповнити топоніміку новими сенсами, шанс увічнити якраз тих героїв, які сьогодні захищають нашу Україну, які, на жаль, загинули. Це дає можливість, в тому числі цей закон сприяє тому, щоб увічнити борців за незалежність у ХХ сторіччі, продемонструвати і суспільству, і всьому світу, що ця війна, яка відбувається сьогодні, продовження столітньої боротьби за незалежність, за цілісність наших кордонів. Закон про вшанування борців за незалежність у ХХ сторіччі, який зобов'язує державу, а також органи влади увічнювати воїнів ОУН, воїнів УНР, ЗУНР і так далі.
Без сумнівів, найпатріотичнішою громадою області можна назвати Доброславську. Починаючи з 2016 року, у містечку практично за власні кошти було відкрито цілий меморіал пам'яті загиблим воїнам АТО та ООС. Далі на місці колишніх чагарників та смітників з'явився сквер, систематично проводилися різнобічні заходи з вшанування наших захисників. Більш того, саме в Доброславі влада громади почала надавати землю під будівництво саме тим захисникам, які воюють від початку війни і які обов'язково після перемоги побудують ціле місто справжніх патріотів.
Є таке гасло: ти роби те, що ти маєш робити, і будь чесний насамперед самим собою, і знай, що ти робиш те, що велить твоє серце. Не завжди було легко, і зараз не завжди легко, тому що дуже багато потреб є у військових. За 9 років збільшилась кількість тих людей, яким ми допомагаємо. Збільшилася і підтримка громади. У нас немає байдужих людей, і мені дуже приємно, я пишаюся тим, що сьогодні Ну, всі це розуміють. Тільки спільно ми можемо перемогти ворога, тому що не може бути війна для одних і мир, і абсолютно там собі відстороненість для інших. Тому в єдності ми сильні і ми це знаємо. В кінці 2015 року вже прийшла наша команда в селищну раду, і з цього моменту ми почали дуже активно все робити те, щоб прибрати з нашої території все, що пов'язувало нас з російським минулим, радянським минулим, комуністичним минулим. Ми називали речі своїми іменами, ми говорили, що це війна з російським агресором. Ми розуміли, що продовження цієї війни буде, якщо ми не будемо протистояти цьому.
Син пані Світлани загинув ще в перші роки війни на Сході. Щоб якось впоратися з невимовним болем і підтримати таких самих матерів, вона створила та очолила організацію, яка різнобічно допомагає всім, хто втратив рідних на фронті.
Це дуже важлива тема для рідних, для матерів увіковічити пам'ять, ім'я своїх синів, які віддали своє саме найцінніше – це своє життя.
В заході взяли участь і Наталя Головченко, головний архітектор меморіалу загиблим за незалежність захисникам України в сквері Героїв Небесної Сотні, Афанасій, архієпископ Одеський та Балтський Православної церкви України разом з Василем Вирозубом, настоятелем Одеського Свято-Троїцького храму ПЦУ, військовим капеланом, який пройшов страшний полон Росії. До речі, у списку на перейменування нарешті з'явився і сквер космонавтів, на території якого і знаходиться цей храм. Олександр Музичко, доктор історичних наук Одеського національного університету імені Мечнікова, Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації, очільник громадської організації «Зелений лист» Влад Балінський, який ще у 2014 році створив фотовиставку «Неоголошена російсько-українська війна» на підтримку пропозиції ветерана АТО Олександра Остапенка, одного з організаторів восени 2013 року Одеського Євромайдану, про створення в Одесі меморіалу воїнів АТО та ООС саме у сквері Героїв Небесної Сотні, будівництво якого почалося лише у вересні 2021 року.
Шановні представники місцевої влади, ситуація після широкомасштабного вторгнення змінилася кардинально. Електоральні уподобання змінилися кардинально. Суспільство виросло. Це справа наша державна. Бо якщо ми будемо це оминати, то ті ракети не будуть переставати літати на наше місто. І не тільки на наше місто.
Зауваження від громадськості щодо статуту приймаються місцевою радою до 7 квітня цього року. Саме тому проведення цього круглого столу саме зараз і стало надважливою подією для Одещини.
Залишається лише сподіватися, що місцева влада прислухається до думки громадськості, ветеранів, до українців, які вимагають прибрати російські наративи з української землі. Адже відкриття меморіалів та перейменування вулиць – це лише маленька складова процесу створення нового суспільства, в якому за основу має бути національно-патріотичне виховання молоді, бо саме від майбутнього покоління захисників України залежить, в якій країні ми житимемо після перемоги.